Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Що ж, сьогодні у нас продовження відео на наступний місяць, на серпень. Сьогодні хочу загрози подивитись, відповідно, для нас та для боліт. Ну, якщо для нас це більше в контексті попередження, то для боліт це фактично початок поганих подій на Росії. Попереджати росіян, звичайно ж, у мене бажання немає. А, ну і що ж, вмощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Почнемо, звичайно, з неньки. Добре, покажіть мені, будь ласка, які загрози Україну чекають у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року. Скажіть вам правду. Наутіс. Отал. Перевернутий. Евас перевернутий. Єра. Райдо. Ви знаєте, докладу. Гаразд, дякую. Фіналізуйте, підсумуйте по питанню. Які загрози Україну чекають у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року? Хагалас. Ну куди ж без нього? Ейвас. О, дві потяглось. Ну окей. Пуста руна феху. Пуста ж пуста. Ага. Да, місяць не настільки буде цей простий, що можна зразу сказати. Зразу Наутіс. Ну, гаразд. Що в нас тут? Наутіс, Отал перевернутий, далі. Евас перевернутий, Єра, Райдо, Хагалас, Ейвас, пуста руна, Феху, пряма. Дивіться, зразу місяць, коли Наутіс падає, зразу говорить про те, що ну не настільки простий місяць. Ну це хоча б не Наутіс перевернутий. Добре. Зразу це якісь обмеження, це якісь маніпуляції. Маніпуляції ким? Владою, власне. Тобто, явно обмеження з боку наших партнерів. На, на нашу владу будуть тиснути. Явно, що з-за кордону. Зрозуміло, що, власне. Далі. Ну, правда, в контексті цього це йде і маніпуляція суспільством в якійсь мірі. В принципі, тут зрозуміло, що саме мається на увазі. Ну, тут трійку треба дивитись. Далі, по перту перевернутому, питання по ресурсу, обмеження по ресурсу. Європа ж уже сказала, що якщо там, там закон про НАБУ той не поміняємо, то, власне, обмежать нам фінансування. Схоже, що тут іще щось буде, окрім того, що сказали. Зразу, що можна сказати. Далі. Перт перевернутий, Евас перевернутий.
Оце от, оце от іде як витік таємної інформації. Це, це наша таємна інформація витікає, зрозуміло, що витік таємної інформації. Але воно по Наутізу йде обмежено і загалом вдасться це все прикрити. Крота якогось мають спіймати. От слухайте, от реально якогось крота, притом такого високопоставленого, доволі мають спіймати. Да, дуже на то схоже. Далі, логістика. Біда з логістикою, з авіацією. Ну, загалом це падало на важливі події, ось і показують. Загалом. А, що, росіяни, схоже, так само переключаться на удари по нашій логістиці. Те саме, що ми почали робити, те саме вони нам тою ж монетою дадуть відповідь. Що-що, а копіювати, дзеркалити вони вміють. Далі, по, ей, по Єрі. М. Ну, це явно в сторону логістики. Да, точно. Показують мені, да це ж було вже. От Єра, якісь зміни у владі, до речі. Знов таки перестановки якісь ідуть. По райду. Ну, це логістика. Логістика, хоча Єра показує все, що крутиться. А, ГЕС може бути. Того, що, того, що тут іде рух, що крутиться, і транспорт. А де, де це можливо? Це тільки в сторону ГЕС можливо. Ніякої там нічого такого страшного не буде, зразу вам скажу. А далі. Перевернути райдо. Ну, це суттєві збитки. Це суттєві збитки. Це не деотримання коштів, по-перше, а по-друге, знову йде як якийсь склад. А логістика, це ж і транспорт, це ж склади, якісь там логістичні хаби і так далі. Ось. Ну, то добре ж тут пуста руна, значить, ще можна відвернути загалом. Це ще невизначена подія. Ну, все одно не дуже. Далі, Хагалас. Ну, що це? Це обстріли. Власне, обстріли тут навіть в множині. А, як мінімум два суттєвих обстріли за серпень буде. Да, що можу сказати зразу. Наутіс, е, ну добре, давайте трійки поки не чіпаю. Ну що, обстріл, ось. Удари по П П О, десь наше П П О постраждає. Ну, раз це прям показують, значить навряд чи це прям С триста буде, може по якомусь Петріоту прилетіти, чи по якомусь другому доволі цінному комплексу загалом.
Ну, обстріл, да, робота П П О. Да, є тут таке. Далі, пуста руна. Ну, тут ще певна невизначеність ситуації присутня. Тобто це отут ще події формуються, і це ще загалом можна змінити. Що таке феху? Якось, ну якщо так, то нам таємно щось прийде. Ну це не в контексті загрози йде, це загалом показують. В контексті загрози масштаб збитків можна мінімізувати, якщо так прочитати. Тому що тут ще фінальної крапки немає. Далі, якщо по трійкам пробігтись, Наутіс, Евас, перевернутий Хагалас. Ну, проблема з авіацією, явно будуть продовжувати бити по нашим аеродромам. Можуть бути втрати наших літаків. На жаль, Хагалас дуже й дуже сильний удар. Евас Хагалас загалом і може відігратись якраз, ну, авіакатастрофи. Давайте все своїми іменами називати. По Наутізу загалом подія визначена, ну, тому, ну, тяжко її уникнути буде. Дуже тяжко. Далі, Отал, Єра, Ейвас. Оце, оте, що я казав, це да, це ще продовження мітингів іде і так далі. А, ну, загалом заклики на зміну влади. Но тільки тут поряд руна, яка маніпуляції показує. Розумієте, да? А, далі. Перевернутий райдо пуста руна. Ну, оце от якийсь склад, чи то логістичний хаб, ну по пустій руні. Оце от ще можна запобігти. Оце от ще жорстко не визначено. Можна запобігти. І масштаб збитків, ну, можна мінімізувати. От. Ну, знов таки, ну, чи вдасться це зробити? Ну, побачимо по результату місяця. Тому таке, виглядає так, що Росія буде нас із середини пробувати розхитати на Майдан. Майдан під час війни приведе до дуже і дуже поганих наслідків. Згадайте, що було після минулого Майдану, які події почалися, поки нова влада там приходила після Януковича і так далі. Угу. А тепер те саме накладіть на війну. Тут не треба бути супераналітиком, щоб зрозуміти, правда? <clears throat> Так, давайте далі.
Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, давайте тепер Росію подивимось. Ну, тут, що називається, в контексті поганих подій, да, треба сприймати. Попереджати ж, звичайно, я їх не хочу. Добре, дякую за відповіді. Ну, гаразд, покажіть мені, будь ласка, загрози для Росії на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Скажіть вам правду. А я вас перевернутий. Іса. Ха. Феху. Перт. Старуну. Єра. Ну, гаразд, дякую за відповідь. Фіналізуйте, підсумуйте по питанню. Е, загрози для Росії на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Покажіть мені. Маннас перевернутий. О, гарно. Це покійник. Ага. Ну, гаразд. Покійники жінці, якісь дуже непереливки стане. Гаразд, що в нас тут? Хагалаза нема. Погано. Ну нічого, і без нього весело. Отож, я вас перевернутий Іса Феху. Далі Перт, Пустаруна, Єра. І фінал. Маннас перевернутий, Ейвас Беркана. А, дивіться. Ну, до речі, в них біда з логістикою, біда з авіацією продовжується. Це привіт аерофлоту, який ось був зламаний, і не тільки. Не один ще план ковер буде і так далі. А наші продовжать бити по російській логістиці. І не тільки бити, тут і інші, ну, одним словом, всякі різні методи будуть застосовані, давайте так, без особливих цих. З транспортом біда. Далі, Іса Феху. А вони ще пачку санкцій отримають. Вони ще пачку санкцій отримують, а ще щось, якісь активи чи то кошти російські будуть заморожені. Ну, раз це показують, масштаб має бути суттєвий, там далеко не на десять мільйонів доларів має бути, а куди циферка з більшими нулями. А, ось, да й загалом по фінансам у них біда починається, знаєте, це вже йде в сторону економії. Да? Чого? А то, що трати треба тратити, то, що, та, тобто, тьфу, трати треба зменшувати, то, що що, а то, що е, казна пустіє, мілорд, називається. А, далі, Перт, Феху, Перт, Пустаруна. М. Корупція буде у них, знов таки в величезних масштабах. По Перту це має бути щось, не знаю, там трильйони рублів а, мають бути. Десь це все вскриється. Ну, російська корупція наш друг, тому це погано. Ну, я ж загрози для Росії попитав, ну то, власне, показують. Значить, дерибан коштів прям в космічних масштабах. Прям в космічних, гаразд. Далі. М-м, До речі, у них тут теж витік таємної інформації проглядається. Схоже, що добрі небайдужі хакери, які на світлій стороні сили, схоже, продовжать свою роботу. І щось, до речі, вильють в мережу, таке прям дуже цікаве. І багато, до речі. Далі, Іса Пуста руна. Щось мені закривають. Оце от мене закрили, щось не треба росіянам світити. Ну, це буде цікаве, явно. А далі, по Єрі. Хм. Проблеми з виробництвами у них ідуть. Загалом мені покажуть, да це ж було вже, власне. Ну, цікаво, то що пуста руна виходить... М- А, все, зрозумів. Дивіться, виходить, що це е, питання по фінансуванню чого виробництв, якраз військових. Тобто, а що вони зможуть профінансувати? От тут питання. Далі. Ну, ще тримаються вони, ще не сиплються. Ну, нічого, вже скоро. По, по таким-то розкладам. А, далі, Феху Єра. А, у них тут загроза на що? Попасти на гроші гарно попасти, то що ось їхні активи заморожують, і знов-таки це призведе пізніше. Наслідки відсрочені в часі будуть. Це не зразу прям великий удар зробить. Ну, теж буде весело. Загалом. Так, Манас перевернутий. Ну, це покійник. Якийсь має бути покійник, значить... Тут не показали, що це за покійник. Е, може бути з політичною владою пов'язаний, може бути, власне, і з військовими. Мені, мені тут складно сказати, бо мені просто покійника показали без якихось, як то кажуть, уточнень. Точно хтось в кращий світ піде до Кобзона, ось сто відсотків. Оце да, це до Кобзона. Робота П П О буде, да, плани ковьор у них будуть продовжуватись, десь загалом добрі дрони, і не тільки дрони, будуть від-, завітати на Росію. Да. Мало того, це все, цей весь процес тільки наростатиме. Ось. Ну, гарно ж, ні? До речі, жінці тут якісь ще непереливки буде, у якої жінки прям проблеми почнуться. Ось тут хтось до Кобзона піде, а, а жінку якусь прижмуть на Росії. Раз показують, що це прям важливо, ну, напевно, це якась буде цікава персона. Важлива. Побачимо, що за жінка там така. Навряд чи це буде прям рядовий якийсь депутат там їхньої думи там. От. Далі.
Ну, до речі, ще якийсь міст може навернутись. В принципі, за цей місяць відігралось кількома мостами. Не кримський, да, на жаль. Но там теж весело було. Ось іще якийсь навернеться. М-м. М-м. А знаєте ще, що пішло? Цікаве пішло. Дивіться, цікаве пішло. А, як би там російська влада знов рязанський сахарок не сотворила. То, що мені пішло, негарне слово теракт. Да. Притом воно йде, я- як розуміло, організовано, власне, їхньою владою. М, Да, цікаво. Побачимо, як відіграється. Цікаве прийшло. Що у нас тут? Евас перевернутий, Перт і Маннас перевернутий. Ну, загалом, е- оце от може бути в сторону якраз уже авіакатастрофи. І оте негарне слово, яке я казав, якщо так, то воно так само буде пов'язано з транспортом, будь-яким, тут уже не факт, що авіаційним, і призведе до загибелі багатьох людей. Ну, Перт це явно не п'ять чоловік і не десять буде, якщо так. Це вже їхня влада їм привіти передає. Рязанський цукор два нуль чи п'ять нуль, чи скільки там уже у них буде. Далі, Іса Пуста руна. А це мене щось закрили. Не все треба світити, як то кажуть, щоб, щоб не обламати малину. Да? Нам, відповідно, малину, а росіянам весело буде. Це буде пов'язано з атакою. Тобто якась цікава атака планується. Прям мене закрили, що прям дуже таємно, не треба то знати, ну загалом буде весело. Побачимо. Побачимо, почуємо, буде гарно. Це явно, ну, не побоюсь цього слова, якась спецоперація має бути. Да. Ну, мене закрили. Я б все рівно не світив, ну тут і світити, то, власне, <laughs> нічого, бо закрили. Далі, Феху, Єра і Беркана. Ну, фінансові моменти у них, фінансові проблеми у них будуть наростати. Виробництва їхні функціонують, но питання в тому, наскільки вони будуть завантажені. Ось. То, що ось і ось, власне. А? Так-то трічка непогана, но, но оточення яке. От, то, власне, таке. Виробництва їхні працюють ще, но е, виглядає так, що вони будуть не, як це, ну не на сто відсотків завантажені. Зрозуміло, що це в першу чергу про військові виробництва. Про решту я мовчу. Цивільне загалом тут так само буде, йому не сильно то весело, якщо вже мова про те пішла. От. Ну, такі от події.
Ну що ж, оце, оце мені цікаво, як відіграється. Іса пуста руна по Ейвазу. Це явно по удару, по, по удару явно. Куди? Чого закрили? Що ж це таке там важливе буде, що закрили аж? Ну, гаразд, добре. Показали, добре. Мені подобається. Покійничок тут ось якийсь дуже супер важливий має бути. Людина, схоже, що не бідна. Що можу сказати, не бідна людина. Не бідна, явно. Навіть багата, я б сказав, по перту. Ну, слухайте, мо олігарх, який в кращий світ піде їхній. Це було б цікаво. Ну, подивимося. Раз показали, значить це явно людина буде важлива. Не якийсь там пересічний директор Лукойла, а щось таке більш цікаве. Ну і жінка теж заінтригувала, що там, у якої там жінки проблеми почнуться. Подивимося, цікаво. Ну що, такі от розклади сьогодні вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. Спонсорів, там свої плюшки. Доступ до рун та стаю перевірених мною, закритий спонсорський чатик, де всяку всячину обговорюємо, ну і так далі. До зустрічі! Нехай щастить!